Цими послугами, але ми
Губернатор Сумщини переконує, проблема існує і потребує нагального вирішення.
Проблемність таких перевезень полягає перш за все
Адже зараз під виглядом нерегулярних перевезень більшість так званих перевізників влаштували маршрути до обласних центрів, серед яких найбільш популярні Київ та Харків.
є розуміння, що які
В першу чергу керівник області непокоїться про безпеку пасажирів у таких поїздках.
Проблемність таких перевезень полягає перш за все у незабезпеченості безпеки пасажирів. Я маю на увазі використання переобладнаних вантажних транспортних засобів, зберігання маршруток у непристосованих місцях, порушення режиму праці і відпочинку водіїв, значне перевищення швидкості руху.
Водії підтверджують, фіксованого графіку перевезень вони не мають, проте нелегальною свою діяльність називати не погоджуються. Запевняють, мають всі дозвільні документи.
У нас нет графика, у нас нерегулярные перевозки, когда есть информация о пассажирах, что как мы едем. Ну как это нелегально? У меня есть лицензия, лицензионная карта, Ч П, налоги, все платится.
доріг і так далі, вона знаходиться Отдыха, естественно, влияет на нормальне надання послуг.
Аби зняти з порядку денного дану проблему, треба провести відкритий конкурс серед перевізників, кажуть представники влади. У правила конкурсу посадовці пропонують зміни, такі як обов'язкове обладнання автобусу системою джі пі ес.
Ви можете сказати,
Це дасть змогу слідкувати за рухом транспорту та впорядкувати графік перевезень.
і ми не все, от ми, наприклад,
Планується внесення змін до умов конкурсу по визначенню перевізників на приміських та е, міжміських маршрутах загального користування, що не виходять за межі території області, за винятком внутрішньорайонних маршрутів. Новою редакцією умов передбачено застосування перевізниками транспортних засобів обладнання G P S навігаторами з можливістю здійснення диспетчерського контролю за рухом автобусів.
Зараз ці пропозиції вже не погоджені в Міністерстві інфраструктури.
Заканчивается работа по принятию изменений в порядок проведения конкурса. Уже подготовлен висновок Министерства юстиции. Вчера он был подписан, и мы готовим новый порядок уже на рассмотрение Кабинета министров Украины.
Зміни в умовах проведення конкурсу серед перевізників погоджуватимуть на наступній колегії облдержадміністрації у лютому. Катерина Петрова, Андрій Геращенко, канал Р Т С.